Як проявляти любов до себе? Почни з простих речей. Зранку запитай себе, що сьогодні зробить мене щасливою? Навчися чути свої потреби та бажання. Любов до себе проявляється у маленьких діях, у турботі про своє тіло, у здоровому харчуванні, у достатньому відпочинку, у захисті своїх особистих меж. Навчися слухати себе. Твій внутрішній голос завжди знає, що тобі потрібно. Зупинися, зроби паузу і прислухайся до того, що говорить твоє тіло. Любов до себе – це здатність бути уважною до свого внутрішнього світу.